Жінка мені подзвонила, вона думала, що, що я в сина ночую. Де ти? Я кажу, я в Києві, кажу, біля Михайлівського. І, і, з, того, і з, того, з тої пори я Майдан не покидав. першого грудня, коли ми заходили на Майдан, потім десятого, з десятого на одинадцяте, коли Беркут ішов, то, то, то дуже були великі емоції, коли дзвони на Михайлівському били на бат. То тоді було що це. дев'ятнадцятого січня на Грушевського отримав поранення, кинули світлошумову гранату, до якої були прив'язані болти. Ну, вони були, були маленькі такі, а були такі, як півлітрова банка. То вони робили таку з пласталіну смужечку, обліплювали і потім до того приліплювали болти, гайки, цвяхи. Коли вони кидали, воно робило вроді світлошумова граната, а вона рвала людей, очі вибивала. Та, ну, ми стояли, куча народу, і так прилетіло. Я почув тільки взрив, що запекло. Пішов звідти помаленьки, пішов у палатку. Ніде не йшов з Майдану, бо тому що казали нам, що хлопців поранених, які були, возили десь у лікарню, то хлопці пропадали. двадцять п'ятого травня я вже попав в інститут Шалім. До цього я був на Братиславській, там пролікували, але воно хвороба почала прогресувати. Потім в інституті Шалімова зробили мені були операцію. Ходи сюди, ходи, бляха, муха, не грими. Ходи. Ти обідався, що діда запер тебе, обідався? А, маленький такий. У Різдво приїхали хлопці з Майдану, побратими провідати. І почали казати, що, щоб я йшов до них у правий сектор. Я пішов до них у правий сектор. Вони брали мене в машину, я їхав попід магазини, по підприємцях, просив, кажу, хлопці, допоможіть, три хлопці. І так воно починалося. А потім я подумав, ні, хочу я самий поїхати, хочу побачити. І вже п'ятнадцятого року перед Різдвом, то я вже першу поїздку свою здійснив. Прийдеться позабирай.
Е, котра?
Ну, та ці домкрати, це все туди затруть. Закидай. Ще армію я з ним пройшов. Видиш, він вже такий чорний, чорний. В армії я комсомольцем не був, то мені казали, що я віруючий. Кажу, ні, я не віруючий, я християнин.
Може є?
Що? Життя? Мене то дуже узлостило, коли я побачив, як, як здорові такі беркутівці, здорові мужики б'ють тих студентів, діточок. Розумієте, товчуть. І ото, і ото, ота емоція. першого грудня там була така у народу злість, що, напевно, якби був той Беркут, вони би були його розірвали. Шкодую, що був поранений на Майдані, я б однозначно пішов воювати.
Начальник е, блокпосту Наш народ довго терпеливий, але потім, коли вже його виводять на, до точки кипіння, то тоді, напевно, немає такої нації у світі, би так згуртовувалася в лихоліття і воювала. Ми можемо сваритися, можемо то. Коли, коли треба воювати, то ми за все забуваємо і стаємо на оборону. Якщо б там не було тих хлопців усі ті роки, то вони вже би були тут. І було такі, були такі деколи, ну, наприклад, отак народ на, на тебе налютить, налютить над тими питаннями дурними. Думаю, так, ще цю поїздку більше не буду. А коли я поїду туди на схід, розумієш, подивлюся на ту обстановку, подивлюся на ті такі очі чесні, чесні, і нема ніякого фальшу. Думаю, ну чекай, вони ж тут, а я вдома. Тут ніхто не стріляє, не, не літає, нічого. І стаю і далі роблю. Відколи почалася війна, то ми до, до, до сьогоднішнього дня де-то десь вже біля шістдесят п'ять свиней зарізали в Пістині. Люди допомагали, допомагають, є, що повідгукнулося багато діаспора, відгукнулося, що давала гроші на свині і закуповуємо. Вже, не знаю, вже, вже перебралися на Тернопільщину, тому що тут, тут у округах вже нема свиней. Па-па-па-па-па. Отак, тако, самий, ну. Людям треба просто, просто згуртуватися і розуміти, допомагати, тому що був такий вислів, що хто не годує свою армію, буде годувати чужу. І хлопці дуже, дуже раді, коли приїжджають, вони навіть малюночками тими дитячими радуються, тому що, що вони знають, що їх не забувають. Це Павлуша наш. Як я їду, то діду, ти на війну їдеш, а коли ти повернешся, а як, а чого, а коли воно закінчиться? А, а дяді погані. Я кажу, так, погані дяді. Це є погані дяді.